Якщо дров не буде, то вони будуть. Вони і зараз не особо є, щоб прям так сміло, бо того року я. Е, колодиночка, сухі дрова. Е, отак. Хто слухає кожне відео, може слухати звук. Тут не треба влагоміра, не треба щось там видумувати. Просто слухаєш, як вони брязкають. М'ягенький дзвонкий звук. Бо коли дрова сирі, то звук тупий. Не хочуть висипатися, бо. Бо що? Бо сухі. Сила тяжіння. А то не ваш гараж збоку? Дрова розтягнулися як день до вечора, бо чого? Бо не хочуть висипатися. Трошки уклончик сюди був. Плюс дрова сухі, сила тяжіння, яку ніхто не відміняв, а так дрова виглядають. Отакі. Отакий має звук бути дров. О, о, яке. Коли сказали, правда, трошки надурили по термінах, бо ну, не могли. Не, не, нехотя мали два-три тижні везти, везли місяць, але провезли по тій ціні, по якій домовлялися, сухі дубові.